Всім привіт! Як стати вегетаріанцем? Відео номер два. Сьогодні ми з Олею поговоримо про типи вегетаріанців. Оля, привіт!
Привіт, привіт всім.
Да, сьогодні ми будемо говорити, Оля, ще таке страшне питання. От, чи бути, чи бути вегетаріанцем це можна, чи не можна, чи це небезпечно для життя, бо я знаю такі випадки, що вегетаріанці вмирають деколи. От таке буває навіть в них. Да. Так само це питання обов'язково в сьогоднішньому відео піднімемо, поговоримо. Хорошо. От, проговоримо сьогодні про види вегетаріанців, типи, які вони є. От, про сироїдів, які також є. От, ну і про небезпеку вегетаріанства і сироїдіння. Так що так, хорошо. Так, Оля, які бувають види, типи вегетаріанців? Які вони взагалі існують? Як, чим вони відрізняються один від одного? Хто вони, що вони?
Чи є вегани, які повністю не вживають всі продукти тваринного походження, в тому числі е, молоко, яйця, рибу і навіть мед.
І в людей, напевно, виникає запитання таке, а що їсти?
Це чисто вегани, які повністю відмовляються від всього, що пов'язано з тваринами.
Ага, окей. А тоді що вони їдять?
Вони їдять рослинну їжу.
Тобто мається на увазі овочі, фрукти і е, ці, якого, е, ну там ягоди і крупи, правильно?
І ягоди, крупи, крупи, так.
Крупи, так. Тобто, якщо ви заходите в магазин і ви вегетаріанець, там є відділи овочі, фрукти, крупи. Хорошо, йдете туди. <laughs> Ну, от. Ну, якщо ви лактовегетаріанець, по-моєму, називається, да, то ще кисломолочка. Ну, от. А і так само я вже не раз чув про те, що та, люди відмовляються, вони не їдять молочного і мед.
Молочні.
А чому мед сюди відноситься?
Ну, це тут підхід захист тварин, що все, що пов'язано з експлуатацією тварин, не можна вживати.
Ага.
Яйця вони не вживають з того, з тих причин, що ніби використовують насиль, насильницькі дії над кур-, курями, вживають, в них беруть яйця, забирають.
Угу.
Так само молоко і мед, що використовують бджіл на задоволення своїх потреб, а не там просто вони в такому плані.
Ага, в цьому плані. Ага. Я зрозумів. Ну, значить, я експлуататор. Корів експлуатую, масло їм, бджіл експлуатую. Там на мене ціла пасіка працює, бо я багато меду їм, <laughs> так що я такий експлуататор. Окей, зрозуміло. Хорошо. Е, добре, а сироїди? Це хто що?
Сироїди – це люди, які не вживають продукти варені, термічно оброблені. Вони вживають лише сиру їжу, виключно сиру їжу.
Ага. Ну і вегетаріанці, вони її там жарять, парять і варять, так?
Ну і плюс сиру також їдять.
А вегетаріанці – це саме такий... Так. Вегетаріанці – це саме широкий вид, він поділяється ще на декілька підвидів, які не вживають е, молочних продуктів, але вживають яйця, не вживають м'яса, риби. Є, що вживають рибу, це паст, паст вегетаріанство.
Ага.
Ні, не так.
Ну, менше з тим, тобто, ну...
Ну, вони можуть вживати, вони не можуть, можуть вживати рибу.
Ага.
М'ясо ні, інші продукти ні, але вживають рибу. Є навіть вегетаріанці, які не вживають певний вид м'яса. Ну, це, скоріше за все, такі перехідні типи. От вони просто там не вживають курятину, не вживають, свинину не вживають. Це теж можна назвати видом вегетаріанства, що вони який тип продуктів тваринного походження викреслили свого життя.
Зрозуміло.
Саме оптимальний вид вегетаріанства, в якому дозволено вживати молочні продукти. Він самий такий оптимальний для всіх.
Ну, знову ж таки, там же є багато корисних речовин, і в ведичних писаннях рекомендується, бо Торсунов, як сказати, я ділюся особисто тільки виключно своїм досвідом, от, і з посиланням на Торсунова Олега Геннадійовича, так як він це говорить. Так? Ну і плюс треба, знову ж таки, враховувати те, що кожна людина індивідуальна. Я, наприклад, знаю людей, які там ложку молока не можуть випити, бо ну, воно їм не заходить. От, то я так можу літр молока так плюхнути, так, і не жужу, <laughs> тобто і з медом можу, тобто абсолютно спокійно. Ну, от, воно мені заходить. Тобто я люблю молоко, кисломолочку всяку різну, абсолютно, я це дійсно дуже люблю. Так що таке. От, так само на рахунок того, бо ну, є люди, які дійсно відмовляються, там, да, що вони навіть там тваринного нічого там не їдять. От, ну, я, правда, бачив таких, які, знаєте, перед Пасхою там постилися, от, вже тільки там ура, Христос воскрес, і все. І там вже і м'ясо пішло, і алкоголь, і все решта, тобто вже все, там вже працювало все добре. От, так що таке. Хорошо, добре, кілька слів я добавлю із своєї сторони. Значить, дивіться, на рахунок того, що от є вегетаріанці. От, ну, вегетаріанці, ну, так як ви кажете, самі популярні, які вживають кисломолочку, які вживають той самий мед, потім далі овочі, фрукти і крупи, всякі різні. От, так само термічна обробка, всяка різна, ну, от, і так далі. Знову ж таки, потрібно враховувати, де ми живемо. От, і так само враховувати свідомість людини. Це не просто їжа, це не просто харчування. Оля, ну нагадайте нам, коли у вас був такий період, коли були там закохані так. <gasps> Все, так, прям так. Вітали. Був у вас такий період, правда?
Та давно, мабуть, вже. Давно і неправда.
Ну, тут не, не важливо, чи давно, чи важливо, чи він був. От, і дивіться, в такому стані, коли ви були, вам не хочеться ні їсти, ні спати, нічого. Все, ви десь думками повністю в іншому місці, так, десь літаєте в небі, сьомому, наскільки я пам'ятаю, да?
От, так що таке. Ну, от, тут так само справа в тому, що для того, щоб переходити, змінювати своє харчування, дуже важливо змінювати не тільки саму їжу, але й свідомість. Ну, тому що з мого досвіду, от в мене студенти, учні, які в мене, ну, клієнти також, всі, хто в мене практикується, що з ними відбувається? Вони починають, наприклад, людина починає просто брати тряпку, наводити порядок в себе в хаті, змінюється харчування, змінюється все її життя. Є по-інакшому. Людина слухає лекції, ну там чи мої, чи Торсунова, чи ще когось, починає змінювати свою свідомість і починає зовні і зміняти свої обставини, все, що навколо нього, от, змінювати харчування і так далі, і так далі. Відповідно, це все це комплексне питання. От, якщо брати, наприклад, наші країни, Індію, бо в Індії дуже багато святих, і ну, там нема потреби щось готувати, тому що ти йдеш, там все росте, цвіте. От, ну, я жив в Греції шість з половиною років, там, ну, в нас тут є трохи, ну не так багато, в Греції там е- літо воно набагато довше, там часу теплого в році набагато більше, і там дуже багато, ти йдеш по вулиці, там яблука, апельсини, е- ці, як його, лимони, це все просто росте на вулиці, просто бери, збирай. Ну, от, особливо там по селах, там вільно це росте, причому закинуті там є прям дерева, вони там саморозмножуються, так що так. От, відповідно, в Індії так само це тепла країна, і там це все є. От, воно просто там це все є, і ти в будь-який час можеш собі це з'їсти. Чому я питався на рахунок закоханості? Справа в тому, що коли людина, що робить? Коли людина починає, от, ну, святі люди, вони постійно думають про Бога, і їм просто нема часу готувати їсти. От, в них дуже високий рівень свідомості, ще так само в них дуже сильний вогонь травлення. Тобто вогонь в тілі людини загалом, цей тонкий вогонь, який допомагає нам переварювати їжу. Ну, от, і людина, вона що робить? Вона, ну там, знаєте, як щось, що-небудь закинула, просто щоб щось, щоб тіло функціонувало. От, їм не важливо вже там щось готувати, і дуже часто от іменно ці люди, вони були сироїдами. Е, я зустрічався, бачив людей. Наприклад, я пробував сам літом перейти на сироїжку, побути якийсь час тільки на сироїжі. Ну, день я ще можу там, ну, два. Ну, третій день в мене вже все, кінцівки стають холодні, в мене температура падає. От, я розумію, це не мій варіант. От. Ну, у мене не є сильний вогонь травлення. От, я навіть тому рис, от, він в Індії дуже популярний. Чому він там, ну, має велику популярність? Тому що рис, він охолоджує. От, так само молоко, воно в Індії, воно охолоджує тіло людини, і іменно під їхню конституцію тіла. От, а в нас воно, ну куди в нас ще охолоджувати? У нас воно на вулиці сніг лежить, <laughs> ще рису поїсти, то куди? Зовсім холодний станеш. Ну, так само молоко в наших широтах, воно працює по-інакшому, воно не охолоджує, воно дає пристрасть. От, нагадаємо, що це молочний продукт, а згідно легенд ведичних, ну, от, це підсилюється місяць, Чандра, Господь Чандра, а Чандра, в нього було двадцять сім жінок накшатр, тобто воно дає дуже багато пристрасті. Ну, якщо, скажімо, перед зачаттям люди хочуть зачати дитину і чоловіку потрібно мати крепкі сім'я, так, тоді рекомендовано однозначно.
От, тоді воно цю пристрасть включає, тоді це можливо. Я бачив також людей, от, які там, ми будемо сироїдами. От. Я пам'ятаю, от на фестивалі, особливо коли приїжджаєш, всі там пішли, смачної їжі поїли прасаду, животик гладять, такі, знаєте, як качки ходять, такі з одної сторони на другу, на іншу так перепадають, ну, от, живіт поглажують, всі щасливі, задоволені і ходять сироїди такі. <laughs> Ми їмо яблука. <laughs> Такі. <laughs> Це реально. Ну, от. Е, можна переходити на сироїдіння. От, чисто з астрологічної точки зору можу сказати так, що це можуть переходити люди, які мають сильний вогонь і сильне сонце в гороскопі. Якщо в людини цього немає, от, з цим потрібно бути дуже і дуже акуратним, тому що це реально може бути біда. От, тобто можна угробити свій організм. Я навіть знаю випадки, коли е, люди, було таке, що там знайомий один, він собі чуть там підшлунково не угробив, ще там в нього були певні складнощі, і це реально було просто небезпечно. Тобто я, я, наприклад, робив сам пости, тобто я знаю, ну я робив пости, в мене було три поста тільки на гречці, от, більше нічого. Тобто гречка, ну там пів стакана гречки, два, цей, два стакана води і трошки води я пив. Все, ні чай, нічого більше. О, це досить жорсткий такий досвід. Потім е, в мене це сорок днів підряд. Тобто я худав дуже сильно, тобто я худав до шістдесяти п'яти кілограмів. От. Потім в мене був досвід, я постився сорок днів тільки на молоці. От, я купив три пакета молока в день, це сніданок, обід, вечеря. Ну, знову ж таки, в такому режимі працювати і жити це, це не так. Ти маєш відпочивати, ти не можеш працювати, бути в пристрасті і в той же час заробляти гроші. Тобто або ти постишся і тоді роботу відклади, або займайся роботою і будь люб'язний їсти нормально, ну, щоб ти функціонував, щоб ти міг нормально, як сказати, щоб ти міг нормально працювати і заробляти гроші. Бо коли ти приходиш, такий, от, який все, очі закатуються, в тебе сили немає, вітер подує, ти впадеш. <laughs> Так не вийде. От, тому треба їсти нормально. Так що таке. Так, на рахунок м'яса і на рахунок вегетаріанців. От, згадаємо серед тварин, хто в нас їсть м'ясо. От, ну, там всі кажуть, сильний як лев. Ну, чим він сильний? От, лев пішов, когось піймав, з'їв, все. Ну, в природі ця функція хтось потрібно, щоб її там займав. Так, от, так само, як кажуть, шакали там, да, чи там ці орел, там, стервятник, да, ну, то есть всяку там, ну, чи падальщики, да, то есть вони, ну, всяку дрянь просто їдять. Ну, я не розумію, якої честі це робить цим тваринам, і люди себе з ними зрівнюють. Там, я орел-падальщик. Ну, падальщик, де падальщик, ну, їдиш, їж всяку там, тру, всякі трупи, ну, якщо тобі це пасує. Далі, тварина, якщо подивитися, то я кажу, що ну, сама сильна сухопутна тварина – це є слон. І ми нагадаємо те, що він вегетаріанець. Ну, раптом, може, хтось забув.
От, так, кажуть, паше як бик, здоровий як бик, да? От, буйвол. Також, я щось не бачив, що вони шашлики жарили і горілку пили. <laughs> Вони всі вегетаріанці. От, так само кажуть, здоровий як кінь. Да? От, ну, кінь. Кінь взагалі траву тільки їсть. Тобто він нічого такого не споживає. От, ну, це так, для інформації. От, якщо комусь, наприклад, потрібні такі конкретні аргументи на рахунок вегетаріанства, ну ось, будь ласка. От. Знову ж таки, цей цикл відео, те, що ми записуємо, ми нікого не, як то кажуть, не закликаємо там все, кінь їсти м'ясо. Ні, це ваш вибір. Вважаєте за потрібне, будь ласка, на здоров'я, їжте скільки вважаєте. Хорошо, ми зробили свій вибір, ми живемо так. От, це вибір людини. Тому що завтра, я не знаю, я можу теж почати їсти м'ясо. Не хочу, але ну, зарікатися не буду. <laughs> Всяке буває. Ще, до речі, в ведичних писаннях що сказано про те, якщо стоїть вибір, ну, наприклад, в Сибірі люди живуть, там банани не ростуть. Оля, ви останній раз, коли на Сибірі були, бачили там банани, ні? От щось не було там бананів, я щось не пам'ятаю. Да. От, тобто ми розуміємо, там нема просто кого інакшого їсти, тому там якогось медведя ловлять, тюленя, ще когось там піймали, з'їли, ну там немає інакших варіантів. І коли, ну, в ведичних писаннях сказано, що коли стоїть питання, ну, який ну, виживе душа в якому тілі, і стоїть питання, чи виживе людина, чи там собака, допустимо, ну, значить, треба собаку з'їсти, і людина має вижити. Знову ж таки, коли люди живуть, ну, наприклад, як в нас в Україні, тут нема потреби стільки тварин вбивати. У нас достатньо їжі, причому ситної, калорійної, слава Богу, логістика і торгівля працюють дуже добре. Ну, питання тільки ціни, і можна купити абсолютно різну їжу, ну, от, і цього цілком достатньо. І немає потреби в тому, щоб вбивати тварин. Там вбивати чи не вбивати, їсти чи не їсти, як там, сожрать чи не сожрать, да, там, як казав Шекспір, да, <laughs> Гамлет, да, то есть to be or not to be, eat or not eat, да, їсти чи не їсти. Ну, це вибір людини. О, тобто ви самі вирішуєте, ну, от, єдине так, ну, ремарочка маленька, є закони карми, які працюють, все добре, я астролог, Оля астролог, так що ми вам говоримо, карма працює, все добре. Ну, от, і колись прийде час, і воно все одно десь якимось чином вернеться. Так що так. Добре, Оля, щось додати ще по цій темі?
Про те, що овочі, на хвилиночку, мають такі елементи, які можуть вилікувати від рака.
Ага. Угу.
Або мають проти, протиракові, протиракову дію, тобто вони можуть попередити дуже серйозні захворювання.
Угу. А ви можете підготувати, дивіться, е, як сказати, я от коли роблю салати, я в салати додаю е, льон, просто насіння льону. О, тобто я там зробив салат, просто там жменьку сипанув. От, я наскільки знаю про те, що насіння льону, п'ятдесят грам насіння льону по елементам омега три, шість, дев'ять заміняють п'ятнадцять кілограм риби.
Якщо маєте таку інформацію, підготуйте, будь ласка, в наступне відео, добре, ну, щоб ми по пунктам, ну, бажано з посиланням на джерело, добре, щоб ми могли на когось ссилатися, от, щоб це не було, що якась отсебятина, що ми щось придумали, хорошо?
Так, так, так. Угу.
Ну, от, ну, там, чи того ж самого Торсунова, можливо, якісь він дослідження проводив, ну, так, щоб ми нашим підписникам могли дати, ну, таку авторитетну, перевірену інформацію, ну, і щоб вони самі могли там поїсти якісь речі і зрозуміти, так воно чи не так.
Добре.
От, ну, так само, наприклад, ця морська капуста, ну, от користь, я думаю, там вітамінів дуже багато. Однозначно більше, ніж в рибі. До речі, до речі, для любителів креветок, <laughs> так, для інформації, може комусь буде корисно, от креветки – це таракани моря, <laughs> які плавають і їдять всяку дрянь.
Так, однозначно.
Да. Ну, от, гриби так само, гриби це також вони санітари лісу в плані того, що вони ж живуть, і вони, ну, ці яди трупні, оце все, вони витягують, і в лісі вони це все визбирують і в себе втягують. От, тому, до речі, від грибів дуже багато отравлень, то, тому що вони реально просто небезпечні. Так що таке. Добре, Оля, тоді дякую вам за зустріч. От, дякуємо всім нашим підписникам, хто нас дивиться. Якщо у вас є питання, я дуже надію, що у вас питання є, тому що якщо ви на цьому шляху, то, ну, ми для вас це відео спеціально записуємо. Всі питання, які у вас є, будь ласка, пишіть в коментарях. Так само Олі можна подяки писати. От, не заходьте до неї в Інстаграм, бо там дуже багато всякого смачного. Туди точно не заходьте, посилання буде в описі під цим відео. Хорошо, от на ту кнопку не нажимати, туди не заходити, бо кажу, там все гарно і смачно. Хорошо? Ну, так що так. Оля, дякую за відео і до зустрічі в наступних відео.